Ще одна аварія, в якій загинуло декілька осіб, сталася поблизу Калуша. Правоохоронці, які прибули на місце події, встановили, що відбулося зіткнення між вантажівкою з прицепом «Volvo» та автомобілем «Volkswagen Golf». Встановлено, що тридцятидвохрічна водійка іномарки, мешканка Коломиї, здійснюючи виїзд з території А З С з виконанням повороту ліворуч на автодорогу, допустила зіткнення із вантажівкою, якою керував двадцятишестирічний мешканець Калуського району. Водій рухався прямо. У результаті Д Т П водійка та двоє дітей отримали травми, їх терміново було госпіталізовано до лікарні. Жінку та п'ятирічну дівчинку медикам врятувати не вдалося. Ще один пасажир, піврічне немовля, наразі знаходиться у лікарні. Поліцейські перевірили водія вантажівки на стан сп'яніння, він був тверезий. Слідчі слідчого управління обласної поліції розпочали кримінальне провадження за частиною третьої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.